вісімнадцята в Україні. Саме час дізнатися останні новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. За добу вже майже сотня боєзіткнень по всій лінії фронту, повідомляють у Генштабі. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там ворог двадцять три рази намагався прорвати лінію оборони. За словами головнокомандувача Олександра Сирського, найінтенсивніші бої точаться на околицях Гродівки, Кам'яного і Красного Ярів, в самій Новогродівці та в районі східної околиці Михайлівки, яка розташована перед Селідовим. Детальніше про ситуацію на фронті далі.
На Харківському напрямку ворог дещо знизив тиск, проте штурмів не припинив. Систематично намагається лізти у бік Липців та Вовчанська. Наші армійці тримають оборону. На цих кадрах з Вовчанського напрямку прикордонники нищать ворожі цілі. Зо два десятки разів атакували росіяни і на Куп'янському відтинку. Українські захисники відбивали ворожі атаки неподалік Синьківки, Стельмахівки та Кругляківки. А це кадри третьої штурмової. Напередодні бійці виявили заховану ворогом гаубицю, з якої гатили по наших, і максимально тактично залетіли в шалаш, де росіяни її заховали. Ураження з еф пі ві виконали точно в механізм наведення. А так знищили бе те ер та ліквідували боєздатність броньованої машини. В окупованій Луганщині днями прикордонники уразили ворожу антенну з ретранслятором в районі Кремінної. Вдале полювання було і напередодні у районі Кремінної та Серебрянського лісу. Там знищили автомобілі, склади з боєкомплектом і бойові броньовані машини. Та попри відчутні втрати, росіяни не припиняють атак.
Лише завчора противник здійснив понад сто обстрілів по прифронтових територіях, бив з артилерії та здійснював скиди з безпілотників. Атакував поблизу Білогорівки, Стельмахівки, Новоєгорівки, Макіївки та Невського.
Загалом на Лиманському напрямку наші війська зупинили чотирнадцять атак противника. Та від систематичних обстрілів там палають ліси. Ворог працює за тактикою нищення всього живого на своєму шляху. На Сіверському напрямку противник двічі атакував поблизу Спірного та отримав жорстку відсіч. Важко й на Краматорському відтинку. Там ворог зосереджує зусилля неподалік Іванівського, Кліщіївки, Андріївки, Білої Гори та Григорівки. На Торецькому напрямку не припиняються атаки. У фокусі росіян Північне, Дружба, Торецьк, Нью-Йорк та Неліпівка. Тиснуть за підтримки авіації. Та нашим захисникам вдається вполювати їхні пташки. Російський Су двадцять п'ять збили воїни підрозділу Пе Пе О двадцять восьмої окремої механізованої. Та найбільша кількість боїв на Покровському відтинку. Він лишається найгарячішим.
На Покровському напрямку наші захисники відбивали шістдесят шість атак, понад половину з них в районах Гродівки і Новогродівки.
А це нещодавні кадри з Курахівського напрямку. Російське командування щодня кидає в бій танки та Б М П з піхотою, щоб прорвати українську оборону та вийти до траси на Вугледар. Тут видно результат потужної бойової роботи українських артилеристів, операторів ударних дронів, протитанкістів і десантників, які злагоджено зупинили ці атаки, завдавши значних втрат ворогу. З прифронтових територій триває евакуація місцевих жителів. Це кадри рятувальників з Покровської громади. Бійці Де Ес Ен Ес щоденно вивозять людей у безпечніші регіони. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Мінус тисяча двісті російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу Зе Ес У, загалом з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Р Ф втратила шістсот дванадцять тисяч триста дев'яносто солдатів. Наші оборонці також спалили вісім тисяч п'ятсот сімдесят один ворожий танк, шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять бойових броньованих машин, сімнадцять тисяч п'ятсот сорок дев'ять артилерійських систем, тисячу сто сімдесят чотири ер ес зе ве та дев'ятсот тридцять дев'ять засобів Пе Пе О. Крім того, українські солдати знищили триста шістдесят вісім бойових літаків окупантів, триста двадцять вісім гелікоптерів, чотирнадцять тисяч триста шістдесят дев'ять безпілотників та дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також двадцять три тисячі сімсот шість спецавтівок. На Харківщині четверо людей отримали поранення внаслідок російської атаки по Новоосиновому Куп'янської громади. Про таке повідомляє Харківська обласна військова адміністрація. Я нагадаю, дві години тому окупанти вдарили по населеному пункту за попередніми даними з реактивних систем залпового вогню. Під час обстрілу спалахнули приватний житловий будинок, господарська споруда та автомобіль. На Херсонщині за добу поранено п'ятьох людей. Окупанти атакували шістнадцять населених пунктів регіону. Більше про ситуацію на півдні України розповість Єлизавета Кротик. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Тож, Лізо, вітаю. Які останні новини, розповідай.
Вітаю, Олександре. У Херсоні російські війська атакували з дрона цивільну автівку. Жінка тридцяти чотирьох років зазнала вибухової травми та контузії. Їй на місці надали усю необхідну медичну допомогу. Вчора, минулої доби вночі під ворожим ударом був Комишанський старостат. Там пошкоджені були житлові будинки, у них вибиті вікна, пошкоджена покрівля, також зруйновані стіни. На відео можете побачити наслідки ворожих атак. У багатьох приміщеннях внаслідок вибуху повилітали також і двері. З самого ранку від сьогодні на місці працюють соціальні працівники, вони допомагають
На жаль, ми, судячи з усього, втратили зв'язок з Єлизаветою Кротик. Єлизавето, як чути мене?
Добре чути, Олександре. Можу продовжити?
Ага. Так, так, продовжуй.
Отже, якщо говорити загалом, за минулу добу російські окупанти обстріляли шістнадцять населених пунктів Херсонщини. Було пошкоджено А З С, газогін, а також десять приватних будинків. Поранено сім людей. Якщо говорити про ситуацію на Миколаївщині, то під ворожими атаками була Куцурубська громада, зокрема у селі Солончаки було пошкоджено два приватних будинки. Також російські окупанти обстрілювали і Очаків та Очаківську громаду. Також хочу сказати, що от сьогодні в одному із селі Шевченківської громади у День пам'яті загиблих захисників та захисниць відкривають алею пам'яті.
Судячи з усього, відкривають алею пам'яті в одному з сіл, в якому, на жаль, ми, можливо, дізнаємося пізніше. Я нагадаю, це була Єлизавета Кротик. Вона нам розповіла про події в Миколаївській та Херсонській областях. На жаль, через поганий зв'язок ми змогли почути поки що не все. Сьогодні українці згадують захисників, які віддали життя за незалежність. До пам'ятної дати у Києві на Майдані Укрпошта провела спецпогашення нової марки. Вона має назву «Хвилина мовчання». Містить роботу донецького художника Сергія Майдукова. У центрі синьо-жовті прапори на могилах героїв. Вони нагадують про ціну, яку платить Україна за свою свободу. Доповнює марку вірш Ліни Костенко «І жах, і кров, і смерть, і відчай». Тираж триста п'ятдесят тисяч. Від сьогодні марку можна придбати в усіх українських містах, зокрема і прифронтових, де працюють відділення Укрпошти.
Ми маємо знайти правильний меседж, правильний образ для того, щоб гідно відзначити День пам'яті загиблих захисників України. І тому я дуже дякую Сергію, що він допоміг нам разом з віршами Ліни Костенко обрати саме той імідж, який, мені здається, гідно вшановує пам'ять наших захисників.
Щоразу, як я проходив е, цей меморіал, е, стихійний, але такий важливий і такий щирий, е, мені підкатували сльози до горла, тому я прийшов і намалював. Робота над маркою тривала місяць.
Під час нещодавнього масованого обстрілу Росія порушила роботу двох українських АЕС – Рівненської та Південноукраїнської. Про таке йдеться у ноті української місії при МАГАТЕ. Мовляв, агресор нищить енергетичну інфраструктуру та знеструмлює численні об'єкти. А це значний ризик для роботи, зокрема ядерних установок, і загроза для мільйонів людей. Так, у понеділок не працювали Три з чотирьох енергоблоків Рівненської станції, а Південноукраїнська вимушено знизила свої потужності. Та зрештою теж вимкнула з мережі третій енергоблок. Нагадаю, днями генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі відвідав Курську атомну станцію і заявив, через близькість бойових дій і відсутність захисного купола існують ризики викиду радіації. У воді в річках Сейм та Десна немає перевищень хімічних і високотоксичних компонентів. Виявлені забруднення мають органічне походження. Про таке повідомляють у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів. Зняття обмежень на далекобійні удари допоможе завершити війну справедливо для України. Про це у відеозверненні напередодні заявив президент України Володимир Зеленський. Водночас сьогодні з візитом у Брюссель прибув український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і теж порушив питання далекобійної зброї. Тривають дискусії і в Лондоні, і у Вашингтоні, а аналітики навіть створили інтерактивну мапу та продемонстрували, як багато військових об'єктів Р Ф могла би вразити Україна у разі скасування заборони бити вглиб країни-агресорки. Про це і не тільки про це дивіться далі у сюжеті Владислава Політа.
Посилити українську П П О, зняти заборону на удари вглиб Р Ф і прискорити військову допомогу. Саме ці питання порушили під час неформальної зустрічі міністрів закордонних справ Є С. У Брюссель прибув і український міністр Дмитро Кулеба. Водночас ідею зняття заборони, зокрема на ураження російських аеродромів, підтримав і головний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель.
Очевидно, що в Кремлі хочуть повністю знищити українську електричну систему та наступної зими занурити українців у темряву і холод. Бомбили вже чимало лікарень і медичних центрів. Таким чином Росія намагається змусити Україну до повної капітуляції.
Long-term security for Europe starts with short-term
Довгострокова безпека цілої Європи починається з короткострокових сміливих рішень на користь України. Про які рішення йдеться?
agenda.
Передусім про невирішене питання на порядку денному – це дозволити Україні завдавати ударів західною зброєю по легітимних цілях, наголошую, легітимних, тобто по військових об'єктах. Ми говоримо про аеродроми, на яких Росія тримає бомбардувальники, що тероризують і солдатів Зе Ес У на позиціях, і мирне населення в тилу.
Та у Вашингтоні своє рішення, яке поки що не знімає заборону на удари вглиб Р Ф, зокрема ракетами «Атакамс», не змінили. Хоча, як повідомили у виданні Associated Press, останні масовані обстріли Росією території України, а також наступ українських сил на Курщині дедалі збільшують тиск на Сполучені Штати в цьому питанні.
Дехто з американських і європейських прихильників України зазначають, Білому дому слід зрозуміти, що погрози Путіна атакувати Захід, зокрема ядерною зброєю, є порожніми. Існують побоювання, що підтримка США, яка дозволила Україні вистояти під час повномасштабного вторгнення Р Ф у дві тисячі двадцять другому році, а нині супроводжується затримками, зрештою може призвести до поразки України.
А от що могла би вразити Україна завдяки далекобійним ракетам, проаналізували фахівці Американського інституту вивчення війни та створили інтерактивну мапу. Загалом, згідно з даними інституту, в зоні ураження опинилося б двісті сорок п'ять військових об'єктів, серед яких шістнадцять – це авіабази. Натомість більш ніж дві сотні становлять склади, місця базування російських бригад і полків, штаби, командні пункти, військові заводи. Водночас дістати завдяки «Хаймарсу» можна лише двадцять об'єктів. Тож в Інституті вивчення війни наголосили, важливість українського запиту на використання «Атакамс» меншою не стає. А от у Лондоні за використання, зокрема ракет Storm Shadow по російській території. У виданні Daily Telegraph повідомляють, що британський прем'єр Кір Стармер таємно підтримує ідею Києва щодо ударів вглиб країни-агресорки. Втім, публічно Велика Британія від заяв наразі утримується. Річ у тім, що Storm Shadow є американсько-британською розробкою, а тому для її застосування дозвіл потрібен не лише з боку Лондона, а й Вашингтона теж. І щоб переконати останніх, за інформацією видання «Політіко», міністр оборони України Рустем Умєров і голова Офісу президента Андрій Єрмак мають прибути у Вашингтон цього тижня. Там вони представляють список цілей для ударів, по яких заборона на застосування ракет має бути знята. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Вогонь і далі поширюється на нафтобазі «Атлас», що в Ростовській області Росії. Про таке повідомляє Радіо Свобода. Спочатку повідомляли, що спалахнув четвертий резервуар, утім, є ймовірність, що палає вже більше. Загалом на нафтобазі близько тридцяти цистерн. Вогонь видно за десятки кілометрів. Загасити пожежу намагаються понад двісті людей. Утім, їм бракує спеціальної техніки. Ця нафтобаза є частиною російського В П К, що забезпечує постачання нафтопродуктів для російської армії. Нагадаю, в Генштабі підтвердили, що удару по нафтобазі «Атлас» завдали підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України та Головного управління розвідки у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Наступні новини вже о дев'ятнадцятій, ну а доти в курсі подій вас триматиме Олексій Фадєєв. Олексію, ефір твій.
Так, Олександре, дякую. Дійсно, поговоримо про ситуацію на фронті, про багато інших важливих речей. Не пропустіть просто зараз.
Росіяни продовжують бити ракетами по енергооб'єктах України.
Все місто було знеструмлено, і ситуація дуже складна і залишається і на сьогодні.
Як не допустити блекауту та хто може допомогти нам захистити енергетику? Червоні лінії для Путіна – козирна карта для України.
Важливо закінчити війну. А Курська операція – один з етапів цього процесу.
Операція в Курській області триває вже понад три тижні. Які вигоди за цей час здобула Україна на воєнній та політичній арені? І що попереду? У передчутті подорожчання підприємці запасаються пальним для генераторів.
За день у нас виходить дві отакі баклажки по десять літрів.
Коли та наскільки зросте вартість бензину, дизпалива і газу? І як подорожчання пального вплине на ціни в магазинах?